Друзі, привіт! Сьогодні чудова погода. Я зараз знаходжусь ось біля джерела. Це звичайне джерело, звідки тече вода. І я дуже часто сюди приходжу просто набрати джерельної води, щоб напитися. І знаєте, які в мене думки з'являються, коли я набираю воду і вже збираюся йти? У мене з'являється одна думка – закрити кран. <laughs> Так як ми це робимо завжди. Але оцей кран не закривається. Ось ця вода тече, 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 тече і не перестає текти. І таке відбувається не тільки з водою. Таке відбувається ось, бачите, ось ця гілочка. Ця гілочка суха. Але сніг зійде, трошечки пригріє сонечко. І всі ці дерева стануть зеленими. Всі фруктові дерева почнуть приносити для нас плоди безкоштовно, без грошей. Так якось зараз це джерело дає для нас безкоштовну воду. Ось там далеко-далеко вгорі. Може ви бачите, ось там, я показую пальчиком. Ось там світить безкоштовно сонце. Ось. В моїх руках зараз безкоштовний сніг. Природа не вимагає від нас взагалі ніякої плати. Ось ці руки, які зараз тримають цей телефон, я теж отримав безкоштовно. Ось цей безкоштовний ніс, ось ці безкоштовні очі. Абсолютно безкоштовно все. Я безкоштовно зараз вдихаю повітря. Мені не потрібно за кожен подих платити гроші. Мені не потрібно ходити і важко трудитися для того, щоб купити собі ковток повітря. Абсолютно не потрібно. Я дивлюсь навколо себе, я бачу красу. Це все безкоштовно. Я безкоштовно можу з вами розмовляти. Мене безкоштовно навчили говорити. Абсолютно безкоштовно. Не потрібно за це платити. Розумієте? Абсолютно. Ні копієчки. Жодної копієчки. Не потрібно платити за те, щоб бачити, чути, розмовляти. Є речі в світі безкоштовні. Але є речі в світі, за які нам доводиться платити. А знаєте чому так? Тому що в нашому світі В тому світі, в якому ми з вами живемо, одного разу з'явились посередники, які сказали: ось за це ти будеш платити мені, інший сказав, а за це ти будеш платити мені, за газ ти будеш платити мені. Хоча в Конституції написано, що газ, вода, світло. Світло належить нам. Ви знаєте, що світло належить нам? Ви знаєте, як з'являється світло? Так, люди, які працюють, які там проводять електрику, які підтримують це все, мають платити, мають отримувати якусь плату за це. Але ж і ви щось робите так само. Ви ж теж не сидите, правда ж? Хтось з вас співає гарно, хтось з вас, я не знаю, там риє якісь траншеї. Тобто відбувається цей обмін. Просто задайте собі одне просте, просте запитання, за що ви платите гроші? І взагалі навіщо потрібні гроші? Кому це вигідно підтримувати таку систему, в якій одні люди дуже багаті, а інші люди дуже бідні? Розумієте, нам нав'язали абсурд. Абсурд, в якому немає абсолютно ніякого сенсу. І я зараз не проповідую вам ніякий комунізм. Я вам просто пояснюю прості речі, які ми іноді не бачимо. Я вам пояснюю те, що завжди поряд з нами. Завжди поряд. Он там, ось там внизу тече річка. І ця річка тече абсолютно безкоштовно. Розумієте? Абсолютно безкоштовно. До чого я це все? До того, що кожен з нас народжується на цій землі, і все, що йому необхідно, він вже має. Вже по закону природи, кожному, мені, вам, всім вашим знайомим і моїм знайомим, безкоштовно належить все, що нам необхідно. Але з'являються посередники, це брехуни, обманщики, які нав'язують нам непотрібні для нас речі. Для чого вони це роблять? Для того, щоб контролювати нас, маніпулювати нами і в кінці кінців отримувати у свою власність наші душі. І знаєте, в чому найбільший парадокс? Найбільший парадокс в тому, що ми самі віддаємо їм ці душі. Самі несемо гроші і кладемо в банк. Самі віддаємо своїх дітей на війну, де їх просто вбивають. Самі визнаємо, що земля не належить всім, а самі визнаємо, що мають бути якісь кордони. Хто взагалі сказав, що мають бути кордони? Чому ви взагалі вирішили, що мають бути кордони? Чому хтось може заборонити вам поїхати сьогодні в Англію, в Італію, в Антарктиду, в Америку?
Чому хтось має забороняти? Земля кругла, земля належить всім, і мені, і вам однаково. Це все одно, що взяти, перекрити сніг над вами, чи дощ, щоб він не падав. Тому що хтось вирішить, що от вам заборонено, аби на вас падав дощ. Вам не здається це все абсурдним? Вам не здається, що ми живемо в системі абсурдній? От. Але є одна причина, чому так. Чому люди віддають самі себе в рабство? Ви знаєте, що це за причина? Чому люди віддають себе в рабство? Чому люди живуть в страхах? Чому люди живуть в ніщиті? Чому люди вбивають один одного за 10 баксів чи за 10 гривень? Чому так відбувається? А? Як ви думаєте, як ви гадаєте? Ця історія дуже стара. Ця історія стара, як світ. Як люди потрапили в рабство. Як люди віддали свої душі бісам і демонам, які сьогодні розважаються нами. І як вийти з цього, ви знаєте? Ви прекрасно знаєте, що відбувається. Ви краще за мене знаєте, що відбувається. Ви прекрасно знаєте, кожен з нас, кожен з вас знає ту темряву, яка сьогодні в його душі. Кожен з нас знає ті нички, які ми самі поробили в своїх душах і куди ми не пускаємо світло. І ми самі добровільно віддаємо свої душі демонам. Тому що ми боїмося побачити Бога, ми боїмося відкрити йому своє серце, ми боїмося любити, ми боїмося, щоб нас любили. Ми боїмося любові, ми боїмося самі себе і боїмося своєї природи. Ми злякалися, так як злякалась Єва в райському саду, так як злякався Адам в райському саду. А вони злякалися і сховалися. Від світла сховалися, від Бога сховалися, від любові сховалися, від істини сховалися. Але те місце, де ми сховалися, воно заселене, воно темне і воно заселене темними істотами, які сьогодні контролюють нас, які сьогодні продають нам хліб, продають нам воду, продають нам нашу землю, продають нам, скоро будуть продавати, певно, і повітря. Вже сьогодні продають повітря, нам забороняють дихати, на нас вдягають намордники. Друзі мої, давайте будемо виходити з темряви. Давайте будемо широко відкривати свої очі. Давайте будемо Жити не тільки заради, як шматки м'яса, заради того, щоб поїсти, заради того, щоб одягнутися. Давайте будемо жити як духовні істоти, як душі, яким, щоб аби жити, необхідна любов, аби яким жити необхідно милосердя. Давайте бути людьми, для яких, аби жити, необхідно робити щодня добро, так як живе сам Творець, так як живе сам Бог, який віддає, віддає, віддає. І від цього він стає тільки багатший і багатший. Друзі, навіщо нам ті посередники? Навіщо нам бути рабами? Навіщо нам бути рабами влади якоїсь там Путіна, чи Зеленського, чи Байдена? Нам не потрібно бути рабами, нам не потрібно вбивати один одного. У нас все є. У нас все є. Навіть в Чорнобилі, де відбувся викид радіації, сьогодні живуть щасливо тварини. Вони туди біжать з усього світу, з усієї України вони біжать, бо вони знають, що там немає змученої, нещасної, затурканої гріхом людини, яка все ненавидить, яка все знищує на своєму шляху. Ми стали гірші тварин, друзі мої. Давайте будемо дивитися на себе і говорити правду, хто ми такі є. Давайте будемо говорити правду про те, що сьогодні відбувається в Україні, про те, що сьогодні відбувається в Росії. Нас продали, друзі, нас продали, і причому дуже дешево. Продали, як свиней на бойню, і вбивають. А все тому, що ми не любимо, а все тому, що ми ненавидимо, а все тому, що ми проклинаємо, а все тому, що ми шукаємо якихось посередників, тому що нам вигідно шукати тих посередників. Бо можна жити в тих посередників, не потрібно бути, не потрібно змінюватися. Хоча абсурд виходить, погодьтесь, Бог же хоче, щоб ми були щасливі. Посередники зроблять з нас скот, посередники роблять з нас рабів. Друзі мої, давайте любити один одного. Як співав один відомий співак, поет, давайте один одного любити. Завтра нас розстріляють, завтра нас може не бути. І єдине, що ми можемо взяти з собою туди, туди або туди, це нашу душу. І я бажаю всім нам, аби ми, взявши з собою душу нашу, пішли ось туди. Слава Ісусу Христу!